Дві перемоги поспіль. Такий результат видав Будівельник на старті сезону Суперліги. Якщо перша звитяга над баскетбольним клубом «Київ» була натужною, то у другому матчі кияни без особливих проблем розібралися з Політехнікою. Мабуть, вперше в історії київське дербі між вовками та будівельниками було призначено на перший матч сезону. Але це була не єдина особливість столичних протистоянь. БК «Київ» після останнього місця минулого чемпіонату вперше за декілька років запросив до своїх лав легіонерів. І одразу трьох. Одного з них вболівальники «Будівельника» знали аж занадто добре. Дерік Зіммерман провів у нашій команді два сезони. Було зрозуміло, що підопічні Віталія Чернія зроблять усе можливе для перемоги. Так і вийшло. Від початку поєдинку вовки заволоділи ініціативою і організували стартовий ривок чотирнадцять чотири. Номінальні гості зусиллями Михайла Анісімова і Зака Морлі дещо вирівняли ситуацію. А у другій чверті завдяки дальнім влучанням Андрія Агафонова, Роландаса Алієва і Дмитра Забірченка дозволили нашим після наступної атаки від Анісімова вийти вперед. Але все перекреслив Владислав Подолян, який відповів триочковим майже з сиреною на велику перерву. У третій чверті Подолян і Швець продовжували бомбардувати кошик суперників. Після одного з цих влучань різниця у рахунку на користь Києва стала одинадцять очок. Невідомо, чим би все закінчилося, якби у важку хвилину лідерство на себе не взяв Морлі. Зак у своєму холоднокровному стилі відпрацьовував як у захисті, так і у нападі. Партнери надихнулися зусиллями Морлі і організували удар у відповідь. Вже на початку четвертого періоду Зак відправив у швидкий відрив Джека Маклінтона, який вивів будівельників вперед шістдесят три на шістдесят два. Психологічна перевага перейшла на бік команди Мітровича, і вони не віддали лідерства. Хоча Київ декілька разів зрівнював рахунок. В одному з моментів, коли здалося, що влучити з таким пресингом неможливо, той же Швець встановив паритет з дальньої дистанції сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, і це за сім секунд до фіналу. Але у наступній атаці будівельника Артем помилився, не стримавши Морлі, який ефектно забив згори. Останній шанс на порятунок Київ втратив, коли Гері Ервін не влучив другий штрафний. Вирішальне підбирання за Агафоновим. І є перша перемога.
Варіації класичної із перетворення на змішану зону оборону атакують.
З Політехнікою у Будівельника вийшло краще. Активності Артема Чемякіна, Ненада Живчевича і надалі Уейна Уоллеса виявилося недостатньо, аби стримати киян.
І зараз Іван іде своєрідна скидка, можливо, не надто філігранна.
Львів'яни грали на рівних лише п'ять хвилин, після чого пропустили спурт від суперників.
Ніби закритий був доволі, ніби вже й проти черкаських мавп. І знову він тепер вже в атаці дуже м'якісимо.
Малиш, Анісімов, Алієв, Забірченко, Агафонов, зрештою і Маклінтон швидко забезпечили собі лідерство у десять очок.
На передмову здалеку, знайшов скидка на Анісімова, Анісімов щита. І від нього відповідно. І разом
У другій чверті кияни не збавили обертів і досягли різниці у двадцять очок.
два плеймейкера у Львові, принаймні на старті цього сезону. Забірченко тим часом у відриві набирає завдяки своїм ногам. Принаймні
Слід відзначити Маклінтона, який дозволяв собі ось таке.
довгої стилістики. Дальня спроба тим часом Онуфрієв зробив показ своєрідний, віддав на Маклінтона. Той проривається три секунду.
Також Трейвона Брайанта, який відновився від травми ноги і доволі непогано війшов в гру.
Брайан, Брайан через руки, Брайан у падінні вже втрачає свою рівновагу.
За словами Звездана Мітровича, незабаром американський форвард стане підсиленням для Будівельника.
Завалюється Не у Запоріжжя пропустив. І позиційно, але при цьому бачимо
У третій чверті кияни дозволили собі розслабитися, після чого Політехніка скоротила відставання до чотирнадцяти очок.
в ногах дуже ось так поступово, поступово ніби протискує, але без агресії. Варіант атаки.
Але своєчасний тайм-аут знову повернув впевненість дій господарів.
Будівельник
В результаті Будівельник легко довів матч до логічної перемоги.
і останній чверті навіть рахунок дванадцять Алієва. Кидок здалеку від Олексія Онуфрієва, і він не є хибним. Він додає тривалість.
До речі, востаннє будівельники розпочинали чемпіонат з двох поспіль перемог у дві тисячі п'ятому році, коли мінімально перемагали «Пульсар» і «Кривбасбаскет».
Одразу двох гравців в ногах. Пройшовши їх це п'ятий нейтральність, а ось відрив Будівельника, це вже
Що ж тепер вельми необхідно зберегти переможний настрій і концентрацію у грі до неділі, коли підопічні Звездана Мітровича дебютують у лізі V T Б.
Маклін.
Матч проти естонського Kalev відбудеться у Палаці спорту і розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль.
Хоча